Рада бачити вас на моєму каналі. В магазині Копійочка діють гарні знижки на шапки, на подарункові набори та новорічний декор. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Серветка кухонна з приколами 70 гривень. Косметичка жіноча плюшева 150. Косметички кольорові по 129,90. Набір гребінців 69,90, в наборі 8 штук. Бігуді для совивки волосся 22 гривні 90 копійок, 7 штук на липучках. Щітка гребінець 29,90. Така маленька єдиноріжка 79,90. Косметичка вказано жіноча, але скоріше ключниця або гаманець 60 гривень. Фен-щітка для волосся з хорошою знижкою зараз 50%, ціна 400 гривень, 2 в одному. Браш для волосся 299,90, знижка також 50%. Щипці утюжок 55. Щипці утюжок 150, знижка мінус 50%. Плойка конусна для волосся 599,90. Фен 600. Такий варіант 1200 Вт. Ціна 150 гривень, 50% знижки. Фен 1800 Вт, дві швидкості, три температурні режими, функція холодне повітря. Ціна зі знижкою 129, 70% знижки. Тример чоловічий 3 в одному 299,90. Машинка для стрижки волосся 200 гривень. Праска парова 2800 Вт 400 гривень, знижка 50%. Відпарювач 250. Захисний шампунь Гліскур для схильного до пошкодження волосся, ціна 150 гривень. Гель для укладки волосся, ефект сильної фіксації 112,90. Є ще фіолетовий, ціна така сама, надсильна фіксація. Тафт, спрей термозахист для волосся 199,90. Дитячі м'які навушники з хорошою знижкою, ціна всього 40 гривень, знижка 73%. Такий варіант 59,90.
та 150 гривень. Навушники Тедді. Теплі шкарпетки чешки дитячі, поліестер та еластан 89,90. Жіночі плюшеві 229,90. Шапки з надписом всього 40 гривень. Кольори в асортименті, знижка 69% та однотонні 29,90. Рожева, синя, червона. Маленькі дитячі рукавички на один палець 40. Прикраса новорічна шкарпетка 40 гривень, 50% знижки. Такий декор 12. Новорічна гірлянда, чорний шнур. Ціна 50 гривень, 50% знижки. Кулі сердечка на ялинку, 2 штуки 50. Такі красиві 25, також 2 штуки. Прикраса квіточки бавовни 40 гривень, сині, фіолетові та жовті. Набір ялинкових прикрас 50, знижка 50%. Подарунковий набір, гель-пілінг для душу та парфумований лосьйон 250. Обігрівач зі знижкою 50% 200 гривень. Чоловічий подарунковий набір в косметичці 639,90. В набір входить гель для гоління, бальзам після гоління та антипреспірант. Засіб для видалення жиру 87,90 500 грамів Galax. Чисте чудо 500 грамове, антижир лимон 29,90. Для миття ванної кімнати 29,90 також 500 грамів. Набір подарунковий DAF 189,90, гель для душу та дезодорант. Такий набір 165 гривень, антипреспірант та гель для душу. Освіжувач повітря Aroma Soft, лаванда, роза та лимон. Ціна 59,90. Сіль для посудомийної машини 120 1,5 кг. Сомат таблетки для посудомийної машини 250, Кауфен 100 гривень. Сомат 24 штуки, Кауфен 20. Мило дитяче, ромашка та алоє вера 280 грамове, ціна 40 гривень. Папір вологий туалетний Зева 42 штуки 62 гривні 90 копійок. Сніжна панда двошаровий 4 штуки 55. На прокладки діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Одна упаковка 28. На подарункові набори діє гарна знижка. Набір ФА 207,90, гель для душу та дезодорант.
Арко. В наборі гель для гоління та вмивання 2 в 1, дезодорант спрей. Ціна 205 гривень. Набір подарунковий для жінок. Гель для душу, крем для рук парфумований, крем для ніг, бальзам-кондиціонер для волосся та мочалка для тіла 150 гривень. Пантін шампунь та кондиціонер 379,90. Подарунковий набір для жінок. Крем-догляд для рук та крем-догляд для обличчя. Активне живлення. Ціна набору 104 гривні. Палички ватні з обмежувачем 60 штук 35. Масажер для голови антистрес 20 гривень. Щітка масажер є синя та жовта 82 гривні 90 копійок, 25% знижки. Масажер для тіла 40 гривень. Роликовий 80. Пінний сухий душ одноразовий. Працює без вмивання. Ціна 25 гривень. Зволожуючий парфумований гель для душу, 2 аромати 97,90, 25% знижки. Гель для душу з ароматом полуниці та орхідеї 52 гривні 90 копійок 400 мл. Ніве 67,90, 2 аромати. Набір для вишивання 50 гривень. Набір швейний в пластиковій коробці, тут голки, нитки та інші інструменти, які потрібні. Ціна такого набору 99,90. Шпиці металеві кругові 15 гривень. Набір для шиття 59,90. Такий набір швейний, ножиці, нитки 50 гривень. Набір ниток для вишивання 60. Стрічка кольорова 35 4 штуки. Резинка для одягу вузька 29,90, біла та чорна. Резинка широка 20, 2,5 метри. Набір гачків для в'язання 2 штуки упаковка. Ціна 25 гривень. Щітка валик для одягу з малюнком 40 гривень.
Щітка для кашеміру 39,90. 59,90 щітка для чищення взуття з дерев'яною ручкою. Рожевий засіб для миття підлоги 165 1 літр. Містер Пропер 115 та 165. 1-літровий та 1,5-літровий. Містер Пропер спрей для чищення універсальний 129,90 750 мл. Доместос 109,90. Хвоя, лимонна свіжість та свіжість Атлантики. Бреф для унітазу 100 гривень 700 мл. Крем Сіф безпечний для зон приготування їжі. Ефективно видаляє усі плями. Ціна 75 гривень 500 грамів. Засіб для унітазу туалетне каченя 75. Ленор кондиціонер 1600 мл, ціна 170 гривень. Кауфен 75. Кондиціонер парфумований для білизни Сілан. Велика упаковка 158,90, 1012 мл. Сілани в асортименті 109,90, 27% знижки.
Нові акції Копійочка. Мінус 20%
Гель для прання темних та кольорових речей 1 літр 79,90, 27% знижки. 229,90 Tide 2 кг 100 грамів. Арієль 340, така сама вага. Персіл 350. Усім дякую за огляд, вдалих вам та економних покупок!